На вулиці Січових Стрільців у Тернополі уже застелили нижній шар асфальту. Роботи тривали близько двох місяців, бо на цій ділянці дороги замінювали усі старі тепломережі на нові.
Дуже довго тягнуться роботи, тому що там дуже багато було робіт по заміні мереж. Повністю поміняні всі мережі, зроблена повністю нова теплотраса, для того, щоб ми потім вже не поверталися до ремонту. Зроблено водовідведення, зараз покладено нижній шар асфальту. Цього тижня плануємо підняти до відповідних рівнів, до відміток колодязі і десь протягом двох тижнів провести асфальтування вже другого шару. Після завершення робіт по асфальтуванню проїжджої частини будуть вестись роботи по облаштуванню пішохідних ділянок, які також включені і заплановані в проєкті.
З нагоди Дня археолога у Тернопільській міській раді привітали тих, хто досліджує історію Тернополя. Нині археологи у нашому місті працюють не на папері, а на ділі, тож відзначити їх є за що. Зараз в обласному центрі проводять археологічні розкопки, перша масштабна знахідка яких – частина оборонної стіни поблизу Тернопільського замку.
Сьогодні ми відзначаємо День археолога. Я сьогодні хочу привітати всіх істориків, археологів, всіх волонтерів, всіх тих, кому не байдужа історія рідного міста і нашої країни, тому що це ті люди, завдяки чиїй праці ми по крупинках знаємо нові цікаві моменти з історії, яких раніше не могли прочитати навіть в історичних джерелах.
Свою професію археологи вважають можливістю відшукувати щось нове і важливе для історичної спадщини, проте зазначають, для них це швидше покликання, ніж робота.
Археологом за професією я не є, просто мені та моїм однодумцям, колегам, друзям дуже цікава історія міста Тернополя. Ми всі мріємо про те, щоб він перетворився в туристичний центр, і вважаємо, що це можна зробити завдяки тому, щоб відновлювати і віднаходити от оці самі старі споруди, пам'ятки, які у нас збереглися.
Приймати заяви на оформлення картки тернополянина почали в управлінні соціальної політики Тернопільської міської ради. Таку спецкартку у Тернополі поки запровадили для певних категорій городян. Це соціально незахищені мешканці міста, зокрема інваліди, пенсіонери та багатодітні сім'ї. З часом кількість карток та категорій обіцяють збільшити. В управлінні соціальної політики Тернопільської міської ради вже утворилися черги. Управлінці ж переконують, черги виникли через інформацію про те, що картку тернополянина пільгові категорії мають отримати до першого вересня. Насправді ж, на те, щоб її виготовити, ще є час. Ця картка дасть змогу тернополянам їздити за дешевшим тарифом у маршрутках та тролейбусах міста, а також згодом отримувати знижку на інші муніципальні послуги.
Буде введено два види оплати за проїзд. Ті, хто будуть мати картку тернополяна, будуть платити значно дешевшу вартість. Скажімо, існуючий сьогодні тариф, відповідно, чотири гривні в автобусі, три гривні в тролейбусі. Ті, хто будуть оплачувати готівкою, для них ця вартість буде значно вищою.
Користуватись карткою тернополянина люди зможуть із жовтня, проте діятимуть також і посвідчення, які дають право на пільговий проїзд. Крім того, картка надаватиме ще ряд переваг, розповідає Сергій Надал.
Міжквартальний заїзд поблизу двадцятого садочка та початкової економічної школи ще донедавна виглядав ось так. На жахливий стан дороги неодноразово скаржились місцеві мешканці та батьки дітей, які возили чи водили дітей до школи та садка.
Дуже багато нарікань і від мешканців сусідніх будинків, і з тих, хто дітей водили в школу, в садочок. Тому в цьому році вже зроблено повністю відремонтований цей проїзд, який з'єднує Степана Бандери з Протасевича. Облаштовано як проїжджа частина, так і зразу і тротуарна ділянка, якої раніше не було.
Капітальний ремонт цього проїзду обійшовся місту у майже мільйон гривень.
Загалом в цьому році заплановано відремонтувати близько десяти таких проїздів міжквартальних великих. На жаль, хотіли зробити більше, але в зв'язку з тим, що зросли ціни і на матеріали, і в зв'язку з підняттям мінімальної зарплати, то з п'ятнадцяти запланованих реально буде зроблено десять проїздів.
Продовження цього заїзду ремонтуватимуть наступного року. вісімнадцятого серпня відбулася чергова сімнадцята сесія Тернопільської міськради, під час якої депутати розглянули дев'яносто шість питань. Одним з найважливіших було внесення змін до бюджету Тернополя. Як пояснює міський голова Сергій Надал, за рахунок перевиконання міського бюджету у першому півріччі та розподілу невикористаних коштів у дві тисячі сімнадцятому році на фінансування галузей додатково направили майже тридцять чотири мільйони гривень. дванадцять мільйонів з цієї суми піде на зарплату працівникам охорони здоров'я та професійно-технічних училищ. Понад п'ятсот тисяч спрямовано для надання грошової допомоги тернополянам за програмою «Турбота» та ще майже дев'яносто п'ять тисяч на доплату до пенсій ветеранам ОУН-УПА. три мільйони гривень буде відшкодовано за перевезення пільговиків у громадському транспорті, на придбання тролейбусів та виготовлення картки тернополянина для пільговиків.
Даний бюджет е, складений у відповідності вже до нового податкового і бюджетного законодавства, зокрема в рамках реалізації децентралізації. Проте слід відмітити, що якщо дохідна частина бюджету зросла на триста дев'яносто шість і сім відсотків або на сорок п'ять і п'ять відсотків, то враховуючи функції, які були передані в органи місцевого самоврядування, видаткова частина переважає більше ніж в два рази, ніж дохідна частина, яка була передана в рамках децентралізації.
Так, можна підтвердити, що збільшення цих надходжень є, але якщо проаналізувати ріст доходів і ріст витрат, то у нас виникають досить цікаві цифри. Зокрема, за перше півріччя дві тисячі сімнадцятого року фактично надходження до бюджету міста зросли порівняно з минулим роком на сто сорок і шість десятих мільйона гривень. Зате додаткові витрати, яких раніше місто не було, а отримали в зв'язку з певним процесом, який відбулися в країні, склали двісті вісімдесят два мільйони.
Тобто, на жаль, нема такого значного перевищення доходів над видатками, хоча ми це пов'язуємо як перехідний період. Дуже сподіваюся, що кожного року ситуація буде змінюватися, все ж таки дохідна частина буде переважати над витратною.
Також на сесії було прийнято рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Тернополя» п'ятьом тернополянам, серед яких двом посмертно. Ще дванадцять осіб отримують відзнаки Тернопільської міської ради. Їхні імена можна знайти на сайті міськради. Нагородження відбудеться під час урочистих заходів з нагоди святкування Дня міста. Другий рік поспіль тернопільські школярі отримуватимуть іменні стипендії. Тернопіль продовжує практику призначення іменних стипендій в галузі освіти для обдарованих дітей. Зі слів очільника Тернополя Сергія Надала, протягом навчального року дві тисячі сімнадцять - дві тисячі вісімнадцять стипендії будуть отримувати п'ятдесят один школяр у сімнадцяти номінаціях.
Протягом року відбувався конкурсний відбір в кожній з шкіл по кожному з предметів. Після завершення ці пропозиції були подані управління освіти, відповідно на профільну депутатську комісію, яка розглянула і визначила переможця, це п'ятдесят одна дитина. Кожен з них буде отримувати стипендію в розмірі триста гривень. Ці стипендії імені. Ми давали їм імена, які відносяться до видатних тернополян. Скажімо, стипендіат, який є кращий в галузі фізики, отримує стипендію імені Пулюя. Стипендіат, який кращий в галузі вокалу, імені Крушельницької, в галузі історії імені Ігоря Герети. І таким чином вже ближчим часом п'ятдесят один кращий тернопільський учні отримують ці стипендії.
Уже з першого вересня тридцять дітей віком від двох до трьох років прийматимуть у новій групі дитсадка номер двадцять, що на бульварі Данила Галицького у Тернополі. Тут облаштували ще одну ясельну групу з новими меблями та інвентарем. Загалом до кінця цього року у місті планують відкрити ще сім нових груп для дітей різного віку. Минулого року дитсадок номер двадцять відвідували три сотні діток, та охочих потрапити сюди ще більше, тому вже цього навчального року вирішили відкрити ще одну додаткову групу.
Всіх трьохрічних дітей ми забрали, а ясельки ще поки там вони ще здають документи. Але є діток на ту групу є, але вони вже прийдуть з першого вересня, бо ті, що здали документи, вони вже в нас ходять вдвох, в дві групи ясельні. А ця відкриється з першого вересня, дадуть штати, і сьогодні завезуть меблі, ми готові до прийому.
Вже з першого вересня нову групу відвідуватиме близько трьох десятків дітей. Тут нові меблі, санвузли та інвентар.
Зверталися до батьків з вулиці Вербицького, Коновальця, ті, які не мають можливості попасти в тридцять перший, тридцять третій садочок, можуть давати документи сюди. Вільне приміщення. Ми практично вже вивільнили всі приміщення. Я маю на увазі, відкрили там, де тільки була можливість. В мікрорайоні Дружба відкрили садочок минулого року, номер три, є в перспективі. В планах у нас е, на наступний рік відкрити ще один садок, якщо нам вдасться, є приміщення наше дошкільного садіку, е, повернути його Тому е, маємо можливість ще мікрорайон БАМ, дев'ятий садочок, відкриваємо теж групу е, для молодших діток трьохрічного віку. Як є потреба батьків звернутися, влаштувати садочок, будь ласка, там є ще можливість.
До кінця цього року у Тернополі планують відкрити ще сім додаткових груп у різних мікрорайонах міста.
Цього року заплановано відкрити сім нових груп в дитячих садочках. Це по різним мікрорайонам міста і центральна частина, Новий світ, східний масив, а також масив Сонячний. Ця група вже повністю завершена, тут буде приблизно до тридцяти дітей. Причому в різних мікрорайонах ці групи можуть бути різного вікового характеру, в залежності від потреби, яких дітей треба приймати, чи це ясельні групи, чи це старші групи.
Відкриття однієї групи обходиться місту приблизно у двісті-триста тисяч гривень.